Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде ранкова руханка. Я рекомендую виконувати цю руханку кожного дня, адже вона увімкне усі групи м'язів. А перед початком цього відео, як завжди, я хочу подякувати усім своїм патронам, які підтримують мене на Buy Me a Coffee, а також стали спонсорами мого YouTube каналу, а також всім тим, хто підтримують мене на картки Приват та Монобанку. Дуже дякую вам, друзі, ви найкращі. Якщо і вам імпонує моя праця, ви також можете стати спонсором мого YouTube каналу. Всі посилання ви знайдете внизу в описі під цим відео. Починаємо з м'язів шиї. Повертаємо голову в сторону і опускаємо через низ. Через низ опускаємо в сторону. Робимо вдих і видих. Робимо вдих і видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Наступна вправа. Робимо комірцеву зону. Опускаємо руки вниз на рівних руках і підіймаємо вгору. Робимо вдих і видих. Підіймаємо лікті догори, робимо вдих і опускаємо вниз, видих. Вдих через ніс і вниз, видих через рот. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Лопатки зводимо. 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Поставили руки в сторону. Опускаємо вниз, робимо видих і підіймаємо вгору. Вдих, видих.
І вгору. Вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. Добре. Тепер тримаємо руки перед собою. Розводимо в сторону, робимо видих, лопатки звели і зводимо вдих. Робимо видих і зводимо вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. Ставимо руки собі на поперек і відводимо лопатки назад. Зводимо лопатки, робимо видих і повертаємось в початкове положення, вдих. Робимо видих і повертаємося в початкове положення, вдих. Стараємося максимально звести лопатки до середини. Видих і вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. Піднімаємо руки вгору, беремо в замок і зводимо лопатки назад, робимо видих і вперед, вдих. Зводимо лопатки назад, робимо видих і вперед, вдих. Видих і вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. Наступна вправа. Піднімаємо руки вгору, беремо лікоть за лікоть і нахиляємось в сторону. Робимо нахил в сторону, робимо видих і повертаємося в початкове положення, вдих. Робимо видих і повертаємося в початкове положення, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. Підіймаємо руки вгору і нахиляємося вперед. Ноги в колінах не згинаємо, спина рівна. І підіймаємось вгору. На вдосі опускаємося, на видосі підіймаємось. На вдосі опускаємось, на видосі підіймаємось. Робимо вдих і вгору видих. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Так, підіймаємо ногу і стискаємо до себе двома руками. На вдосі підняли, на видосі опустили. Робимо вдих і видих. Вдих, видих. Вдих, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. Присідаємо. Руки перед собою, на поясі. Встаємо і нахиляємося в сторону. І повертаємося в початкове положення. Встаємо і нахиляємось в сторону. І повертаємось в початкове положення. Робимо вдих і видих. На вдосі присіли, на видосі потягнулися. На вдосі присіли, на видосі потягнулися. Вдих, видих. Вдих, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Закінчили. Підіймаємо руки вгору і повертаємо корпус в сторону. Робимо вдих, повертаємося в початкове положення, видих. В сторону вдих, повертаємося в початкове положення, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ноги ставимо широко. Присідаємо на одну сторону і тянемось рукою вперед. Робимо вдих, повертаємося в початкове положення, видих. Робимо вдих, повертаємося в початкове положення, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Робимо підйоми на носки. Тримаємо руки на поясі і підіймаємось на носки. Робимо видих і повертаємося в початкове положення. Вдих, видих, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Робимо вдих і видих. Робимо вдих і видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Добре. Тримаємо руки на поясі і відводимо ногу назад. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Добре. Робимо глибокий вдих і видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ну ось така ранкова руханка сьогодні у нас вийшла. Я рекомендую виконувати вам її кожного дня, і ви будете себе бадьоро почувати цілий день. І наостанок, як завжди, усім вам я хочу побажати мирного неба над головою, здоров'я, миру та добра. Бережіть себе. А ми з вами зустрінемось в наступному відео. До нових зустрічей, друзі!